У Лозовій розпочали приймати заявки на участь у четвертому відкритому обласному конкурсі мистецтв «Народні джерела». Його проводить Лозівський фаховий вищий коледж мистецтв. До участі у конкурсі запрошуються учні закладів початкової спеціалізованої мистецької освіти, будинків дитячої та юнацької творчості та аматорські творчі колективи. Задля безпеки учасників конкурс проводиться онлайн.
Чому відкритий? Тому що тут можуть приймати участь всі області України і ближнього зарубіжжя. У нас навіть в цьому році вже подають заявки з Польщі, так що будемо чекати на учасників. Організаторами конкурсу є Департамент культури і туризму Харківської обласної військової адміністрації і Лозівський фаховий вищий коледж мистецтв. Конкурс проводиться дистанційно, онлайн, у два тури. Заявки приймаються до дев'ятого квітня. Конкурсні номінації будуть приймати участь конкурсанти, на, будуть подавати заявки на вокальне мистецтво, це співаки різних жанрів, академ, народний спів і естрадний спів, солісти і колективи, ансамблі чи хорові колективи. Далі інструменталісти. Інструменталісти – це піаністи, народний відділ, і оркестрові інструменти, і естрадні духові інструменти. І номінація хореографічне мистецтво. Ми в цьому році трошечки розширили об'єм возрастної категорії. У нас зараз приймають участь діти і дорослі, починаючи з тринадцяти років і по тридцять включно. Ми в цьому році розробили анкету у Google формі, це нова форма. Там дуже зручно заповнювати її і відправляти. Всі відправляють, підкріпляють відео, ссылка буде на відео, бо це онлайн-конкурс, відео на два твори чи дві пісні. Різнохарактерні пісні, можна акапельні, якщо це пісні. Якщо твори, ну теж бажано різнохарактерні твори. Результати першого туру будуть е, на сайті коледжу виставлені до тридцятого квітня. Далі починається другий тур. І результати другого туру теж в течение двох тижнів будуть проходити до п'ятнадцятого травня. Перший тур – це відбірковий буде тур, а другий тур – це вже будуть розподіляти місця журі.
Журі конкурсу формується з числа провідних діячів в області культури і мистецтва, педагогічних та науково-педагогічних працівників. Поіменний склад журі не розголошується до початку конкурсу у цілях дотримання принципу об'єктивності. Конкурс «Народні джерела» проводиться для того, щоб виявити обдаровану молодь, підтримати та надати можливість колективам і виконавцям реалізувати свій творчий потенціал, а також популяризувати надбання української національної музичної культури та хореографічного мистецтва.